Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дидактичну гру «Безпечно-небезпечно». Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, чи безпечно це робити. Давайте почнемо, дітки. Грати іграшками безпечно? Так, вірно, іграшками грати безпечно, молодці. Ходити дорогу на червоне світло безпечно? Ні, звісно, ні, молодці. А плавати самому, без дорослих, у водоймах можна, дітки? Ні, звісно, ні, це небезпечно. Гуляти у парку разом з батьками безпечно? Так, це безпечно, розумнички. Ходити гуляти до лісу без дорослих можна, дітки? Ні, це небезпечно, молодці малята. Сидіти чи гратися на підвіконні безпечно, дітки? Ні, це небезпечно. Гратися з сірниками, дітки, можна? Ні, не можна, це небезпечно, розумнички малята. Читати книжки, дітки, це безпечно? Так, це безпечно, розумнички малята. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До зустрічі, дітки!